Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас дуже смачна новорічна закусочка. Що нам для цього потрібно? Беремо формовий хліб, розкатуємо скалкою чуть-чуть і нарізаємо ось на такі трикутнички. Скручуємо в рулетик, шпажкою заколюємо і запікаємо в духовці сто вісімдесят градусів п'ять хвилин, щоб вони чуть-чуть зарум'янилися. Тим часом беремо огірочок, нарізаємо на слайси, промокаємо паперовим рушничком. Тим часом наш хлібчик уже готовий. Забираємо шпажки, беремо сир Філадельфію, наповнюємо наш хлібчик, слайс огірочка змотуємо в рулетик, закладаємо і також беремо нашу червону рибку. Нарізаємо, скрутили і докладаємо до нашого огірочка. Добавляємо ще лимончика, зелень петрушки і для краси я додала гранат. Якщо сподобався вам рецепт ось такої закуски, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки і всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю вам мирного неба над головою!